Діти, до нас завітала сніжинка і хоче розповісти казкову історію про сніговика і його друзів. Одного зимового ранку вирішив сніговик піти в гості до своїх лісових друзів. Аж тут почалась така хурделиця, стільки багато снігу намело. Побачив сніговик незвичайні кучугури. Мабуть, там хтось заховався, вирішив сніговик. Допоможемо сніговику. Відгадаємо загадки і дізнаємось, хто заховався в снігових кучугурах. Згодні? Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожуха. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Відгадали? Так, це зайчик. Давайте разом скажемо зайчик. Молодці діти. Рудий м'ячик вправно скаче. То не м'ячик, кажуть діти. Ми впізнали білочку. Діти, давайте разом скажемо білочка. Молодці. Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну, а взимку леже бока, у барлозі гріє боки. Відгадали? Так, це ведмідь. Давайте разом скажемо ведмідь. Диба-диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблучка, грибочки, золотисті листочки. Ви впізнали? Так, це їжак. Давайте разом скажемо їжак. Молодці. Діти, хто ховався в кучугурах? Назвіть звірів. Зайчик, білочка, ведмідь, їжак. Діти, вам сподобалось гратись сніговиком і його лісовими друзями? До нових зустрічей! До побачення!